Всім привіт, друзі! Сьогодні приїхали на мікрорічку, ось таку ось. Спробуємо перевірити щучку. Незабаром у нас будуть змагання місцеві, тому треба підготовитись. Далі покажу і розкажу. Палицю вже майже зібрав. Це кіншинчик, Prorex, шнурик нуль шість Light Game Яматої. Ще покажу, як я прив'язую флюрик до нитки і застібку. Може, комусь буде цікаво, бо дуже багато є людей, які зацепили, обірвались і втратили десь тридцять-сорок метрів дорогої, дорогого японського шнура. Щоб такого не було, покажу, як роблю я. Взяли десь пів метра, може трошки більше, сантиметрів шістдесят флюру. Ось так ось. Ось наш шнурочок. Зовсім тонесенький нуль шість. Дуже багато хто в'яже морковочку, але морковочка так і обриває, тому що вона з флюром, з ниткою десь так на рівні йде. Тому вона може обриватися, нитка може обірватися на вузлу тут, ну це дуже рідко буває на морковці, а може обірватися на самій шпулі і втратити дуже багато шнурика. Тому в'яжу я ось так ось. Зараз розповім чому. Складуємо дві ниточки одна до одної. Робимо ось так ось, оберт один, оберт другий. І продіваємо всередину. Ось так. І затягуємо. Зволожуємо і затягуємо. І тепер провіряємо наш вузол. Натягуємо його, не рветься. Ще немаловажно, зараз ще покажу. Це ось зараз щипчиків немає, обпалю лишнє. І ось такий у нас виходить вузелок. Трошки негарний, але нічого. На кльов риби, напевно, це не повлияє. Так, застібку в'яжу ось так ось продів за той оберт один, оберт другий, оберт третій.
Провернув і ось сюди затягнув один раз і другий в цю же петельку, яка біля застібки. І просто це все діло затягується само. Зволожуємо і затягуємо. Ось, оце ось намертво. А це ось вузол такий набагато слабший від морковки. Тому воно рветься на цьому вузлі прямо біля флюру. Тобто ви не втратите дуже багато нитки, тільки що зв'язали. Тому треба відлаштувати фрикціон. Якщо ви розумієте, що ваша нитка, оця Light Game, вона витримує, не пам'ятаю, там до п'яти кілограмів навантаження. Тому, як ви вже натягували цей шнур з флюриком, треба налаштувати фрикціон, щоб ви розуміли, яке навантаження фрикціон може, може витримати узол. Тоді у вас не буде обрива з рибою. Ви фрикціон налаштували, і якби ви розумієте, скільки у вас є запасу мощності по рибі, якщо це буде крупна риба. Тому можна витягнути крупну рибу і так, граючись фрикціоном. Якби і не втрачаю, ну я за весь час, скільки рибалю, це, напевно, другий мій шнурик. Тому якось так. А бувають хлопці кажуть, два рази закинув, обірвав, сто п'ятдесят метрів вже не вистачає на третій закид. Тому якось так. Кому сподобалось, користуйтеся, почнемо рибалити. Поставив свій улюблений кейтек, два і вісім фатик, вісім грамів, джигріг. Зараз спробуємо перевірити щучку або окуня. Будемо потім більше приманочки кидати. Закид і зріз. І щучка вон тільки що випригувала, питалась приманочку звільнитись. Ну нічого, зараз перев'яжемо на другу штуку. Так, зрізала.
Зрізала. Щупачок клюнув. Це добре. І перший окушок був. На такий гамблер схопив. Це був окунь. О, окунь клює. Хвостика з'їли. Проказники окунці. Нічого, змінимо. Рибинка. Матросіна. Кидав гамблер. <laughs> Ну і хтось тикає. Воно он хто воно тикає. Маленькі окушки. Ось такі ось. Біжи. Це такий бореться. Ну, це покрупніше буде. <laughs> Щука щось слабенько клює, зато хоч матросиків посмикає. Біжи. Ось так ось перевірив. Одна щучка зрізала, окушок крупненький зійшов, парочку піймав. Колись в межах міста порибалить, плани були, звісно, інші. Поїхати на острів, половити ляща там здоровезного. Але вітер, ось такий ось вітруганіще, то не став я їхати на остров, тому будемо зараз пробувати рибачити в межах міста. Подивимось, подивимось, що тут є за рибка. Друзі, корм. Реалфіш, лящ, шоколад. З той риболовлі ще залишився. Тому висипаємо його увесь одразу. Не смітить. Добавимо сюди кукурузку. Половинку десь. Десь так. І ще ось такі пуфи. Вони висохли в мене. Ну, вони лопаються. Тому вже негодні. Дуже такі тверді і он розсипаються. Тому теж їх висипаємо сюди. Ось так. Зараз трохи водички. Оп, як хвилі, як, як на морі. І замісимо його. Таке у нас вийшло. Ну, подивимось, що воно покаже. А хвилі, як на морі. Капець.
Палиця Golden Cage Stelios, River Feeder три дев'яносто, сто тридцять грамів. Катушка шість тисяч Iron, шнурик один і два джигінг Яматої триста метрів. Тому будемо пробувати. Ну. Кормушка у нас вісімдесят грамів, обичний патерностер, десь сантиметрів, напевно, вісімдесят. Крючочок Гамакацу, десятка. Друзі, перше клювання було. І, напевно, є рибка. Так, є. Когось піймав. Оце так риба. Максим нарешті з карповиком, блін. А то ламає фідера флагмановські на так, на щолк тільки. <laughs>
Хто зна, що цей не зламається вже.
Це у нас кухня вже преобразовується. Ребришки будуть. Зараз пленочку знімають з них. Буде смакота. Екатерина он наробила нам картоплі. Я тільки на допомозі заворачую. Це така буде кухонька у нас невеличка. А там он м'ясо маринується.
А там Максим маринуется.
<laughs> Там Максим маринується. І Денька он достає. А ні. А що це таке? Це таран чи що? Чи устіра? Що вона така широка?
Пошли.
А ну помиємо.
Таранка вонючая. На.
Ну щось така бліда, широка. Максим, це таран чи що це? Чи устіра? Цікава рибина, цікава.
Полу, как там, малой говорил, полу... Полу...
Полуокунь, получайка. Карповиком уже тягне карась.
Эта рыбка повелась.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, оце рибина.
Это что-то вообще мощно.
Ого!
А покльовка яка мощна була.
Все, самая большая рыба сегодня у тебя.
Вот это да. Садок,
Да-да-да.
Максим на Стеліуса ловить. Зараз покажу, як він ще закидує ним це взагалі.
Ага, нема никого.
Нема нікого.
Зараз Максим, який ламає всі флагмановські фідера, <laughs> зараз Теліосом
Ще один сломаем.
шмальне. Максим, який ламає всі флагмани,
Теліос не ламається.
Golden Cage Stelios.
Дивіться, вісімдесят грамів і він трещить по швам.
Тю.
Не, это против ветра.
І це проти вітру ще. Зазначу, десь, десь там за горизонтом улетіло. Максим, як палець?
Це тема, говорю, це тема.
Тема?
Це тема, да. Це, говорю, це палиця, конечно, говорю, можно и... Тут еще восемьдесят грамм грузик, говорю, то можно, говорю, опять ловить. Если бы еще по ветру можно было там все сто пятьдесят, вот туда вот до чаек туда.
До чайок. Максимка на Стеліуса Ніколаївську взяв.
Ага. Це гов'яжик називається.
Куда ты отпускаешь?
Ось такий улов, два карасики в міні-садочку. Це капець. Не клює зовсім такий вітрюганіще. Риба перестала взагалі клювати. Все поперезакидували, жодної покльовочки. Вже під вечір повинен прокинутися лящик. Ну, ми поки що відпочиваємо. Нам ще поповнення. <laughs> Такого ще ніколи не бачив. Щоб картошку з салом ось так ось жарили на багацькому углі. Це щось для мене новеньке. <laughs> Розкажи.
Пісня. Будет класс.
Народ, привіт!
Привіт, народ! <laughs> Народ, привіт! Кому народ?
Сьогодні ми на Ольвії на лящика сидимо.
Кому народ? Кому народ?
Оце сидимо, бачите, на якого лящика? Якщо що, підписуйтесь на наш канал, ссылочка в описі.
Вже наш, говорю, все, приватизировано.
Е, ставте вподобайки.
Це таранина. Оце вона, оце батончик.
Бем, бем, бем.
Оце таранина, друзі, це просто кабаніще.
Бем, а там вже бем, бем.
Доставать-то є?
На...
Братик, а є тебе чим її за цей? Понял, загнуть нельзя.
Собачка є?
Нема, диви, як треба.
Та не рви.
Покажу. Та ти її все одно жарить будеш.
Я знаю, если скажет, я знаю.
Ні.
Диви, який, блядь.
Финиш.
Диви, який ч- чолов'яга.
Fatality.
Все.
Блядь, конечно.
<laughs> А ну, зваж її, Максим.
Та ну куди вже важить, ну вона, блядь.
Та зваж її.
Она уже добыта, давай, это еще крюком.
Ну положи її, блядь.
Погоди.
Зваж її. Максим за Стеліосом. Вже одну рибку дістав. Но очі перелякані. <laughs>
На, вот я твой узел, на, помоги.
Що помочь?
Ну, помочь э, это вперед. Тут сейчас, наверное, отработал по-любому. Оно закручивает.
Ну і що? Все.
Ото на ляща.
<laughs> Зашпулив туди десь за горизонт. <laughs> А оце видно, що риба.
А не видно.
Так ти бачиш, що творило?
<laughs> Ні, не бачу.
А, ну не бей, говорю.
А? Та ні, є, сидить. Воно ж по тому, по фідеру видно, по хвостику.
У меня там двенадцать червячков нужно, чтобы ты сюда вот это вот А,
Денька, тягни. Ні, є риба.
Та є, воно видно потім, по спінінгу видно.
тяни, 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 тяни.
А потяни, бо йому зараз важко буде.
Давай, отходь, тяни, отходь, говорю, назад потихоньку.
Так, відійдіть.
Отходи, тяни.
Хай Денька назад відходить. Це ж наш маленький рибачок, хай старається.
Еще дальше.
А це черв'яки ви, на, на, на ніч на суму закинули.
Еще дальше.
Та ні, це.
Так, і хай далі не відходить, не надо, не
Тяни, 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 тяни.
Все, Денька, крути.
надо далі.
Крути.
Крути, крути.
Максим допомагає. Не, кончик не трогай, Максим.
Не трогай, я понял.
Не трогай там, Максим.
Денька старається.
Это каменя, наверное.
Ну, дебело щось.
Вже близько. Давай, Денька, давай.
Стоп.
Соменя, соменя. <laughs> Да, Денька, твій перший сомик.
Да не первый, это у него уже третий, наверное.
Будешь отпускать, говори ему об этом.
Все, Денька, бери його. Все, випускай його. Пішов. Денька, молодий рибачок. <laughs> Вже так помалу темнішає, ну, рибка починає помалу клювати, бо зовсім не клювала. Вже темнішає, друзі, тому така у нас вийшла риболовля сьогодні. До наступних цікавих відео, па-па.